Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас восьме травня. Ви бачите, з чим я вже йду? Я думаю, що хтось уже зрозумів. Друзі, ми готуємося. Зараз покажу до чого. Тільки що по звуку зайшов наш я курятник. І в нас сьогодні, дивіться, що. А сьогодні у нас мамулечка ось вивела, дивіться, які гарнюнькі всіх. Покажи. Так, давай так. Збоку. Дивіться. Це вся коричнева мускусна качка. Одне яйце ось тільки було ще не опліт, ось я положив. А так у нас повністю є виводок. Хай трішки пізніше я зроблю, порахую їх і зроблю вам відео. Зараз що я хочу? Хочу ось відкрити ось наш цю будочку і поки їх переселити туди. Зараз підкину їм сінця, соломки, і хай вони побудуть поки що там. Бо зараз, як вона виведе, там був вчора дощ, щоб вони у нас не пропали, наші качата. Так, бігом час налив, воду, воду налив. Зараз бігом даю комбікорм. Комбікорм, зразу говорю, як і мені сказали, індичачий. Не качачий, а індичачий. Зараз вам покажу, який комбікорм я буду давати нашим малим качкам. Ось, диканька. Ось викинув бумажку тільки що. Ось отакого плана. Все, зараз насипаю ось нашу таку кормушечку. І хай вони їдять. Гранула, дивіться, яка. Вони гранула, вона ось. Ну, це такі справи. Почнемо з такого. Так, значить, дивіться. Три, п'ять. Ну, залазь туди. До них, залазь. Залазь. Зараз і остальних я поприношу їх. О, господі. Дивіться, скільки там у нас. П'ять. Буду по два.
Сім. Дев'ять. Давайте я порахую, щоб дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штучок у нас, друзі, вилупилося. Отака малеча. Вся малеча з мамкою. Зараз ми перевертаємо, ставимо їм воду. Все, поки що такий буде об'єм. Все, і хай наша малеча потихеньку-потихеньку тут поки що буде. Не будемо забирати її. Так, тут там корм ще є. Все, не турбуємо. Так, що у нас тут квочечка? Квочечка у нас сидить. Сидить вона, знає, що вона сидить, тому що на днях приїдуть яйця. Приїдуть яйця у нас фазана. І румунського, і охотничого я замовив. п'ятнадцять штук. Ми під неї підкладемо. Поки що я під неї он підклав, вон, бачите. Ой, тут ці дві, ці три лишніх крашенки треба було забрати мені. Ми їх заберемо. Тут уже є. Не треба, щоб тут неслися. Так. Дві це їхні. А це три даже вже їхні. Хай сидить на них. Бо я поки що не бачу, щоб та друга неслася. Так, і в нас сидить он качка, ви бачите. На своїх. Теж не знаю, треба буде її буде зігнати і перевірити оплод.